Черговий пацієнт на прийомі. Скарги на біль в нижній частині спини. Говорить, напевне, знову скрутило таз. Минулого разу був у остеопата, він мені сказав, що таз поставив на місце. І от знову. Що ж з тим тазом не так? І чому ж його знову скрутило? І чи буває це причиною болю, і як часто? От про це ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. Тазові кістки з'єднані з крижовою кісткою двома великими суглобами. Ці суглоби помірно рухливі, особливо у жінок. Це має велике значення в процесі народження дитини. Але і в чоловіків ці суглоби рухливі, хоч і в меншій мірі. В одному із попередніх відео я говорив, що 60% населення планети має довшу ліву ногу, 20% праву. Різниця в довжині в 1 см не вважається ортопедами суттєвою, але це залежить від росту людини. Хороший кравець, коли підкочує штанини, міряє довжину обох ніг, поганий – одну. І от коли дивишся на роботу поганого кравця, то здається, що штанини різної довжини. Спробуйте оцінити цей факт, спостерігаючи за людьми ззаду. Ви побачите це досить часто. І так, різна довжина ніг. По ідеї мусимо кульгати. Але ж у переважній більшості випадків не кульгаємо. Чому ж так? От якраз оце скручування тазу і допомагає нам вирівняти ноги в кавичках. Коли крило тазу в цьому суглобі скручується вперед, нога стає довшою, коли назад – коротшою. І в цьому положенні крило тазу фіксується з одної сторони і суглоб жорстко замикається. З іншої сторони залишається відносно рухомим. Таким чином ноги стають однакової довжини, умовно звичайно, і людина при ходьбі не кульгає. Так що без скрученого тазу нам би взагалі було не дуже добре. Що ж відбувається далі? Крижова кістка, кістки тазу та хребет таким чином з'єднані, що при скручуванні тазу хребет трохи нахиляється і також скручується, але зовсім трішки. Але цього досить, щоб виник поперековий сколіоз. Це ви можете перевірити, заставити людину нахилитися. В більшості випадків м'язи вздовж хребта в поперековій ділянці несиметричні по об'єму. От чи доєднається до формування сколіозу грудний та шийний відділи хребта, то вже інше питання. Про сколіози ми поговоримо в одному з наступних випусків. Так що 80% населення Землі мають скручений таз та сколіоз поперекової ділянки хребта. Це можна легко перевірити.
Напевно, в більшості з вас є дуже близькі люди, діти, чоловіки, дружини, яких ви часто бачите одягнутими в білизну. Подивіться на них зі сторони спини. Оцініть симетрію трикутників талії, це трикутники між руками та тілом, а також висоту крила тазу з обох сторін. І ви помітите відсутність повної симетрії. А ще можна оцінити рівень сідничних складок з обох сторін, часто одна вище або нижче. Ви можете так оглянути всіх членів родини. Думаю, що вас очікує сюрприз. І тут ми підійшли до найцікавішого. Чи може скручений таз бути причиною болю в спині? Може, при сакроілеїті, запаленні оцього самого суглобу між тазом і крижовою кісткою. Але це буває дуже рідко і потребує досить специфічного лікування. В переважній більшості випадків скручений таз не буває причиною болю, не потребує розкручування в кавичках, і його не можна та й не потрібно ставити на місце. Такими нас створила природа. Вона ж і приклала свої рученьки до того скручування. Хоча, чесно кажучи, можна з допомогою певних маніпуляцій розкрити суглоб і зробити його рухливим. Але, на щастя, на короткий період. Майже зразу, щоб вирівняти ноги, суглоб знову кам'яніє, в кавичках, з одного боку. Тут спрацьовує м'язева та сухожилкова пам'ять, і ми знову в нормі. Підведемо підсумки. Скручений таз і як наслідок поперекова форма сколіозу присутні в більшості жителів планети. Внаслідок цього скручування регулюється однакова довжина ніг, що, погодьтесь, дуже зручно при ходьбі. Розкручувати чи ставити таз на місце абсолютно не потрібно. По-перше, це не має сенсу, а по-друге, це не буває причиною болю в спині. Маю надію, що ви трохи побудете лікарем і оглянете свою родину. Здоров'я вам! Чекаю на ваші питання. А то складається враження, що всі мої слухачі дуже сором'язливі або здорові. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.